Привіт, малята! А ви знайомі з паном світлофором? Дітки, а давайте пригадаємо, які кольори у світлофора. Скільки у нього кольорів? СВІТЛОФОР має три кольори – червоний, жовтий та зелений. А чи знаєте, що означають ці кольори? Червоний – пішохід стоїть. Жовтий – приготуватися. А що означає зелений? Можна йти. Молодці, ви пригадали значення кольорів світлофора. Дітки, а я хочу перевірити, чи були ви уважними та запам'ятали всі кольори світлофора. Тож давайте пограємо в гру «СВІТЛОФОР». Малята, станьте рівно і опустіть руки донизу. Буде загоратися якийсь колір світлофора. Червоний потрібно помахати рукою. А якщо загориться жовтий, вам потрібно присісти. А зелений колір означає ходьба на місці. Дітки, ви запам'ятали? Малята, давайте перевіримо ще раз. Червоний стоїте, махайте на місці. Жовтий присідаєте, а зелений ходьба на місці. Ну що, почали гру? А тепер ви спробуйте самі. Молодці, малята! Вам сподобалося грати? Ви були всі уважними. Мені було дуже весело з вами. До нової зустрічі!